Всім привіт, друзі! З вами LokiPRO.X. І сьогодні виходить п'ята частина по зомбі-апокаліпсису. І нарешті я дійшов до кінця цього тунелю і побачив там драбину, яка веде невідомо куди. Також не забувайте, друзі, що на три лайка виходить продовження зомбі-апокаліпсису. Не забувайте про підписку та лайк. Ну а з вами був LokiPRO.X. Всім удачі і приємного перегляду! Ну що ж, друзі, треба підніматись по драбині, дивитись, що там. Фух. Ну що ж, let's go. Оп. Блін, зараз. О, отак от. Тут нікого нема. Ящики. Опа. Медицинські ящики. Військові ящики. Медицина ще. І ну тут вже таких як кейса, я не знаю, що це, як, як це пояснити. Тут сундуки є. Опа. А ну що тут? Аптечки. І записка якась. Опа, записка, записка. Щоденник, щоденник. Так, зараз ми його прочитаємо. Зараз я це все приміщення перед... Ого, тут припасів. Ого. Нічого сі. А ну зараз передивлюсь все приміщення, чи воно... Блін. Чи воно тут пусте, чи ні. Бо я не знаю, чим це може обернутися, якщо воно не буде пусте. Ще один кейс військовий. Тут он, медицина. Р П К. А ну, стоп. Р П К повністю пустий. От, жодного патрона нема. Так, став його назад. Опа, табличка якась. Головна кімната, так. Так, ну що тут у нас? <gasps> Опа! Опа, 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 привіт. Вечер в хату, господа. Не-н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 е. Де дробаш, де дробаш? Я, я фігню роблю, я фігню роблю. Блін, блін, блін. Зараз, зараз, зараз. Опа, отак от. Зайти. Бах. Це фігово, дуже фігово. Блін. На. Фу, блін. Я трошки, знаєте, так злякався зараз, де там аптечки мої. Йо-моє. Це капець, ребята. Опа. Пательня. О, заберу її, чоби ні. Опа, ще щось. Бронеж... Бронежилет. Опа. Оце то, це теж нам треба. Бо мій вже якийсь не, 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 не такий. Опа, ще, ще два медицинських набора. Ого. Так, стоп, а... Так, е- де цей бронежилет? Ось. Ну нічого собі він захищає, так нормально вам скажу. А ну, оцей. Оце як... А ні, цей навіть слабіший був, найслабший. Із тих, що в мене був.
Ого, в мене скільки цих згнилих фіговін. Треба їх повикидати кудись тут, не знаю. Сундук чи ще щось. Так, ну приміщення пусте, це вже радує тепер. Нарешті. Так, так, так. Ем... Куди б покласти, де тут сундуки були? А, от сундуки. Так, ось сюди всяке сміття виложуємо. Вугілля мені не треба. Ні, ну м'ясо треба, ну блін. Це теж не треба, не треба. Пусті бутилки. От сюди, кстати, воду зараз візьму, попити треба. Так, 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 так. <clears throat> Де тут у нас вода? Оп. Так, все. Зараз ще подивимося, що там, які там, ну, що там в кейсах. О, ще аптечка, якщо я не помиляюсь. Ще щось випало. А ну, оп. Отак от. Блін, не знаю, що випало, не побачив. І отак от, оп. Блін. Зараз, оп. Так от трошки. Так, не знаю, забрав чи ні. Оці от також забираємо. Все, все, отут от. Так. Ого. Там що вже ніч? Опа. Зомбак стоїть. Так, стоп, я, певно, не все перевірив, бо тут ще військ... Да, от. Військовий кейс. Так, тут що? Тут медицина в нас. І там два медицинських вроді лежало, да? Да, два... А чо так темно? О, світло є. Я таки подивився лампочку, думаю, може світло є. Так, забираємо. А, мені вже тупо нікуди грузити. Блін. Ого. Дві, три аптечки, три аптечки. Так, а це, це не стакається, блін. А, ладно, окей. Е, щось треба викласти. Ну, це вже, це мені треба, а це вже ні. Ця біта вже залізна своє віджила, так що її сюди ложимо. Так, де там пательню взяв, все. Так, отак от. Так, стоп. Що з військових кейсів випало? Чи воно там наверх полетіло, я не знаю якось. А ну, отак от, опа. Блін, не знаю, не знаю, що з кейсів випало. М-м-м. Ладно вже. Заб'єм. Так, треба записку читати, ну. Так. Ну що ж тут? Сьогодні день, перший день виживання у цій будівлі. Ми бачили військових, та вони сказали, що за нами пізніше приїдуть і що планується евакуація.
День два. А, стоп. Евакуація планується, але ці люди не знали, що вона потім відміниться. День другий. Ми зрозуміли, що не одні в цій місцевості. Були звуки вистрілів, а також велика група зомбі бігла до селища. Треба буде сховати, сходити, подивитись, хто там залишився. І якщо нікого не буде, то осядемо там. День третій. Тобто вони мої чули вистріли. Значить, тут люди були, але де вони зараз? День третій. Сьогодні ми ходили до моста. І одне зрозуміли. Якщо ми переліземо на той бік, то назад ми вже не повернемось. Там все загорожено мішками з піском та колючою проволокою. Завтра будемо йти в селище, в селище, бо зомбі стає дедалі більше. На зборах було прийнято рішення не чекати військових, а перелазити загорожу на мосту. День четвертий. Зомбі прорвали оборону, і поки я це пишу, вони вломлюються сюди. Надіюсь, ми зможемо витратити... Блін, яке витратити? Вибачаюсь, друзі. Витримати натиск, треба валити звідси, бо це небезпечно. І що? Пуста записка? Опа, стоп. Прориваємось до бази Схід. Що? Вони, тобто, теж знали про цю базу? Прорива... Ні, ну мені не показалось, прориваємось до бази Схід. Значить, ці люди також знали про цю базу і так далі. Так, е... ого, тут припасів. Блін, а я не знаю навіть, куди це ложити, мені тупо нікуди це ложити. Блін. Ай, блін, блін, блін. Що тут в мене є? Ну, так, зараз. М'ясо сире сюди. Ці патрони отак от, консерви сюди. Кості мені не треба. А далі мені все треба. А ні, бутилка оця от не треба. Ну, добре, заберу я з собою бутилки з водою. Їжу ще трохи і все, і патрони не влізають вже. Хоча на що вони мені, вони п'ятдесятого калібра плюс. У мене п'ятдесятого калібра просто нема. М-м, я не знаю. Так, порох, порох мені не треба. Так, це, цей бронік вже мені теж не треба. Так от, вода, їжа. І все, я під зв'язку забитий. Ще якийсь ножик був на шість урона. Так, ну, я не знаю. Залізо мені, певно, не треба, візьму ще. Отак от.
Так, що ще можна викласти? Блін, ну я не знаю, все одно, навіть якщо я ці патрони викладаю, в мене остається один слот. І в цей один слот я маю помістити якось п'ять бутилок води і цих, і дві тушонки. Я не знаю, як це тут помістити. Ну, блін. Може, тут десь рюкзак є, я не знаю, десь висить. А ну, зараз. Ні, тут на поличках ніде нема. Тут теж ніде нічого, вообще порожньо просто. О, попити надо, попити. Так, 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 п'ємо. Блін, фляга пуста. Пусту сюди. Опа, отак от. Так от поставимо. Так. Так і так. Все. Так, отак от проходимо. Блін, ну я не знаю, може я десь рюкзак тут пропустив, чи щось типа того. Так, стоп. А, я цю ще не відкривав. Ще щось випало. Блін, ну я не знаю, може десь тут рюкзак є, ну блін, ну. Я тупо не вміщую. Взагалі ніяк не де. Блін. І тут нічого немає, і тут нічого немає. На двір я не хочу йти, бо там зомбі. А ну зараз. А он, он. А, ні, стоп, тут бандит. Опа. От час акуратно. Може його вбити по-тихому. Вони все одно користі не приносять. Він кудись пішов, я не знаю. А ну зараз подивлюсь. А ні, то зомбі. Та ні, вроді більш... Опа. Опа, опа. Щось випало. Ну не випало, точніше, це і валяється на землі. Так, так от бутилки скинем. Так, що це? Червоний рюкзак. Опа! Оце то, що нам треба. Так, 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 так. Опа, тут якась записка і пил, пилка, я не знаю. А ну. Якщо ти це читаєш, значить ти знайшов цей рюкзак і, певно, прочитав першу записку. Якщо ти ще знаходишся в цьому селищі, то ти хочеш звідси вибратись. А в цьому допоможе пилка, яку я залишаю для тебе. Всього найкращого, якщо ти ще живий. Тобто ці виживші знали, що я в один день можу сюди прийти і захочу вибратись? Чи що, я не знаю, ну. Може це мій сусід? Якось так знак буде. Ну, все дуже цікаво, друзі, я вам так скажу. Але сьогодні до моста я, певно, прогуляюся. І не певно, а стопроцентно. Так, я все... А, я ще цей хотів все позабирати. Так, отак от шалкер ставимо.
Так, отак от. Фляги з водою сюди, так. А ну, що там ще в рюкзаку у нас є? О, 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 це все. Оце все в рюкзак просто. Блін, як добре, що я його знайшов. Я тепер ще й інформацію знав, що мене тут. Хто, ну, як сказати, не, мене як не чекали, мене просто, просто про моє існування хтось знав. Із-за пострілів, що я, ну, що я в селищі стріляв тоді от. Тре, звідси треба вибиратись. Хоча, блін, ну вроді я все з бази позабирав, я не знаю, ну. Вроді як все позабирав там з бази. Я там, в принципі, та й нічого такого не лишав. Якщо не помиляюсь. Так що, ну. Так. Бандаж ще візьму. На всякий випадок оці штуки, ну і ножик може знадобиться там колись. Так, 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 отак от. Переклад. А, ну, їх, да, їх можна бандажі отак от. Так, це сюди, сюди. Ножик теж звідси. Так, сюди, сюди. От, скільки місця звільнилося. От, якраз те, що доктор прописав. Отак от. Так. Так, стоп, стоп, стоп. Треба ще рюкзак якось вложити. Блін, але в мене чотири патрона і... І заряджений дробовик повністю. І все, і більше патронів нема. Тільки пістолет і дробовик, все. Так, так от забираємо наш рюкзак. Може так пройти. Хоча ні, так. Так буде, я так поняв, якщо там. А ну, де магазин там? Зараз, зараз. Бутилки валяються. Опа, опа, опа. Я вже зомбі чую. Так, якщо магазинчик. Да, магазинчик там, значить, десь в тій от. Зараз. Десь в тій от стороні в нас. Е... Блін, як би це пояснити? О, міст. Я забув, коротше, слово просто. Що, виходимо і стартуємо, певно. Так, зараз поп'ю води. І просто біжимо. На всякий випадок. Раз, два, три, коротше. <gasps> Блін! Оце прикольно. Я ще й включу проволоку в ліс. Оце фігово, фігово. Ще один біжить за мною. Міст. Міст, он. Так, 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 опа. Так, біжим, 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 бігом, бігом, бігом. Якщо що, вже на мості буду відбиватись від них. Да, там, там якась загорожа, коротше, якась, я не знаю. Надіюсь, вони від мене відстали. Бо з ними битися я не планую. Все, я вже впритик в неї вперся в ту загорожу. Що тут написано? Увага, карантинна зона, в'їзд заборонено. Так, а ну зараз. От так от. от. Так, ну вроді не йдуть, а вже й темніє. Блін, коротше.
Я зараз це буду розбирати. Ну, як сказати, не все, це просто тут от піднімати все. І буду виходити вже. Отак, а ну зараз це от зніму. О! Це нормально. Ну і закат чіткий, конечно. Не, ну реально чіткий закат. Там он місяць вже. Так, а ну проволоку зняти якось. Давай, давай, знімайся. Блін. Ну, давай, давай, давай. Уф. Одну зняв, зняв, зняв. Так. Осталась ще одна колюча проволока і. І все. І можна звідси вибиратись. Зняв. Все, друзі. Туди я вже не повернусь. Ну що ж, назустріч пригодам.